В мене стріляв танк, не вбив, в мене міномет стріляв, не вбив. Типа, <laughs> це досить круто. Не здаватися, ставити собі цілі, мотивувати себе. А вибору нема. <laughs> Як це пережити? Просто береш і живеш, продовжуєш жити, адаптовуєшся. Люди адаптовуються під тебе. Я військовослужбовець за контрактом, тому до 24 числа я також служив в армії і знаходились ми в зоні проведення ООС біля Щастя, селище Трьохізбенка, де і потрапили в оточення. Ми знаходилися у гаражному кооперативі, і виходить, що танковий снаряд так от відірвав ногу, і потім 120-та міна прилетіла в спину. Спочатку мене евакуювали до Рубіжного, де зробили надали допомогу первинну, після чого Дніпро і Вінниця. В Вінниці вже робили реампутацію. Єдиний номер, який я знав на пам'ять, це батьків. Він теж служить. Я його набрав, він ввечері, він на ранок вже був у мене. І ми, мабуть, десь півдня думали, як повідомити про це мамі. Потім прийшов, сказав, я все придумав, я все зроблю. Мати мене одразу ж набрала і, почувши мій моральний стан, що він досить піднятий, тому це її заспокоїло. До протезу звикнути, мабуть, неможливо, в принципі. Але ти забуваєш. От я, наприклад, вже забув, як знаходитись <laughs> на двох ногах. Я вже настільки він мені звичний став, але все одно є незручності. Наприклад, вдома, коли я знаходжусь, я в побуті, я скачу на одній нозі, тому що, якщо там на кухню, чай зробити або поїсти, я не вдягаю протез. Я не можу, наприклад, пересуватися вже на ті дистанції, які я міг пересуватися раніше. На міському транспорті досить незручно, тому що там то жарко, то душно. І людина, яка ходить на протезі, не маючи коліна, їй на 300% Важче ходити. На ветеранському форумі я познайомився з представником ДонДУВС, який запропонував навчатися у вашій автошколі. Це досить гарна можливість поновити свої навички водіння, перевчитися водити, тому що все ж таки <laughs> ручне керування воно відрізняється від механічного. Тому це мене зацікавило і це було потрібно, тому що права, як і всі інші документи, залишились в оточенні. Хотів би відмітити викладачів цього закладу, що це досить компетентні люди, які зрозуміло пояснюють, не потрібно якихось додаткових роз'яснень. В університеті є всі необхідні зручності для осіб з інвалідністю. Це дозволяє людям з інвалідністю відчувати якесь, мабуть, все ж таки полегшення, тому що я до того, як отримав поранення, я навіть не розумів, наскільки важко ходити на милицях. Але це просто нереально важко. Тому такі ось підйомники, там, поручні і тому подібне, це досить важливо. Тим більше наразі у нас багато хлопців, які повернулись, повертаються і будуть повертатися з ампутаціями. Потрібно навчатись, розвиватись, працювати, якщо <laughs> не в ЗСУ, так в іншій сфері, в цивільній. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ та чекаємо перемоги.